Будемо варити плов в мультиварці. Дивимося, як починаємо. Лиємо олію так, щоб дно таке загріло. Перший раз буду варити. Кидаємо зараз м'ясо. Вроді правильно. Кидаю таку миску м'яса для плова. Закриваємо. Дивимось, ставимо, де у нас м'ясо. М'ясо, птиця або каша, крупа, буряк, фрукти. Ось о, м'ясо, беремо м'ясо. Ставимо на 20 минут. На 20 минут ставимо. Тут у нас 25. Все. Так, далі беремо до м'яса, відкриваємо. Кладемо тако легенько. Далі до м'яса кладемо моркву з цибулею. Висипаємо спеції. Легенько перемішаємо з м'ясом. Закриваємо кришку, беремо. І ставимо, де наш, ось до овочі. Беремо, нажимаємо овочі. Нажимаємо. І беремо, ставимо на 10 минут. На 10 минут ставимо. Все. Поїхали далі.